Вітаю в етері п'ять хвилин на головне. Прикордонники виявили під капотом Мерседеса майже мільйон доларів. Ліквідовано ще чотири схеми для ухилянтів. У Хмельницькому жінка за сім тисяч доларів обіцяла оформити інвалідність дитині. Далі про це та інше в подробицях. У пункті пропуску Порубне прикордонники виявили дев'ятсот сімдесят тисяч доларів, прихованих під капотом Мерседеса. Громадянка України тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження намагалася вивезти незадекларовані кошти до Румунії. Під час поглибленої перевірки спільна оглядова група прикордонників та митників знайшли у моторному відсіку спеціально обладнаний тайник. Загальна сума, яка була знайдена, вилучена валюта, так би мовити, становить понад сорок мільйонів сто шістдесят тисяч гривень. Вартість авто близько мільйона двохсот тисяч гривень. За фактом виявлення ознак кримінального правопорушення повідомлено територіальне управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області. Нацполіція та ес бе у викрили у трьох регіонах держави учасників схем ухилення від мобілізації. У столиці затримали фігуранта, який пропонував фіктивне працевлаштування на критично важливому підприємстві, а також допомогу в оновленні військово-облікових документів та вирішенні всіх питань із те це ка. Водночас на Київщині медичний працівник за винагороду у розмірі дванадцяти тисяч доларів гарантував посприяти у встановленні групи інвалідності чоловікові мобілізаційного віку та визнати його непридатним до військової служби. А на Буковині сорокавосьмирічний житель Чернівецького району, священнослужитель, переправляв військовозобов'язаних чоловіків до Румунії. Для пошуку охочих виїхати за кордон буковинець використовував знайомства, набуті під час своєї релігійної та громадської діяльності. Свої послуги фігурант оцінював у тринадцять тисяч євро для кожного з клієнтів. Сахновецька громада у скорботі. Сьогодні провели в останню земну дорогу Олександра Сергійовича Арсенюка, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. У липні дві тисячі двадцять четвертого його мобілізували до війська, брав участь у боях за визволення України. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року серце помічника гранатометника другого механізованого відділення першого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону зупинилося. Вічна слава та шана воїну, щире співчуття рідним.
У Хмельницькому за сім тисяч доларів жінка обіцяла оформити інвалідність дитині. У поліції повідомили, що зловмисниця запропонувала місцевій жительці за винагороду посприяти у встановленні її дитині групи інвалідності, що допомогло б її чоловіку уникнути мобілізації. Підозрювана запевнила, що має досвід у виготовленні фіктивних документів, до того ж має вплив на посадових осіб лікарсько-консультативної комісії. А тепер за свої протизаконні дії має й підозру. Слідчі дії тривають. У Хмельницькому в офісі «Розумне довкілля» знову виготовлятимуть окопні свічки для військових. Такі свічки допомагають нашим захисникам зігрітися та приготувати їжу, зазначають в офісі. Жителів громади закликають долучитися. Можна приносити матеріали для виготовлення свічок. Це баночки з-під кукурудзи та горошку, а також гофрокартон, парафін. Все можна приносити до екобусу згідно із його графіком роботи у вашому мікрорайоні, до центрів управління відходами, які діють по вулиці проспекту Миру, сім або ж у мікрорайоні Ракове, на перетині вулиці Чорновола та Пілотської. А також можна долучитися донатом на закупівлю цього ж парафіну. Посилання на банку можете знайти на фейсбук-сторінці Офісу «Розумне довкілля». А незабаром повідомлять час і місце, де буде змога долучитися до виготовлення самих окопних свічок. Завтра на Хмельниччині спостерігатиметься хмарна із проясненням погоди. Часом невеликий дощ. Вітер буде північно-західного напрямку від семи до дванадцяти метрів за секунду, можливі пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від чотирьох до дев'яти градусів, а вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум восьми градусів, а денна максимум чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо, що провели цей робочий тиждень в інформаційному просторі Першого Подільського. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Мирних вихідних вам. Підтримуємо українське військо, аби вони відчували нашу вдячність та шану. Слава Україні! Героям слава!